Зараз просто на Майдані близько п'яти тисяч людей. Більшість, звичайно, вже поїхала, зважаючи на пізній час і реальний холод, проте дуже багато хто залишився. Зараз під'їхали активісти Автомайдану, їх дуже багато, політиків вже не видно на цю годину, проте дуже чітко і гарно видно неймовірно великий герб України, викладений зі свічок. Він палає червоним кольором, і що це дуже символічно на фоні а, тьмяно-чорного сірого натовпу. А знову ж таки, повертаючись до подій Майдану, можна сказати, що майже всі, хто сьогодні сюди приходили, а вони брали безпосередню участь в подіях Революції Гідності дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. І зараз дуже багато хто зі скорботою стоїть тут і слухають пісень, котрі співали тоді. Зараз дуже багато хто з ведучих Майдану, котрі виступали на сцені, вже виступили тут перед людьми. Проте не будували нову сцену. Зараз всі виступають під стелею, як перші дні, коли ще до розгону студентів з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада тут стояли звичайні хлопці і дівчата з Могилянки, Тараса Шевченка, культури і інших вузів України. Наразі ж тут є і старі, і малі. Немає жодних політичних гасел чи політичних діячів, які намагаються звернути на себе увагу. Є деякі суперечності між тими, хто прийшли, тому що є все ж таки різні думки на, на тему, чи все правильно робить нинішній уряд. Хтось сперечається з цього приводу, проте ніякої агресії тут немає. Так само, як і рік тому, тут панує атмосфера солідарності, дружніх дискусій та справжнього поєднання людей у тому, щоб відсвяткувати річницю того дня, коли Україна назавжди змінилася і український народ перетворився на націю. Як ми знаємо, нація народжується з крові. Студія.
Ілля, скажи, будь ласка, от за твоїми приблизними підрахунками, скільки все ж таки було е, людей, коли їх там було найбільше, скільки їх лишається тепер, і чиї виступи вони сприймали найбільш тепло і, можливо, чиї не сприймали навпаки?
Найбільша кількість людей, за різними даними, в середньому є цифра тридцять тисяч. Насправді їх могло бути і трошки більше, але приблизно це правдиві дані, тому що вся, весь Майдан практично був заповнений людьми, вся проїжджа частина з боку Інститутської і по вулиці Хрещатик люди стояли, їх було дуже багато. Наразі лишається близько п'яти-семи тисяч людей, котрі тут вже не першу годину. Насправді всі вже дуже змерзли, тому що немає більше наметів і палаючих бочок, біля яких би могло, могли люди погрітися.
Зараз можна точно сказати, що політиків люди слухали з, зі скептицизмом, а от виступи тих майданівських ведучих і артистів, котрі не пішли в політику, сприймаються набагато краще. Студія.
Дякую, Ілля. Ще останнє питання. Чи відомо тобі, як довго триватиме якась програма на імпровізованій сцені? Чи є сенс дійсно нашим глядачам, які ще мають змогу і бажання, їхати на Майдан зараз?
Зважаючи на те, що тут зараз відбувається, це ще довго не закінчиться, точних даних ніхто не має. Я перепитував у людей, орієнтовно це мало відбуватися до одинадцятої години вечора, проте а, мені сказали, що дуже багато було заявок на виступи, і тут постійно прибувають різні виступаючі, і незважаючи на те, що більша частина людей вже поїхала, дуже часто прибувають нові люди, вони прибувають а, особистим транспортом, громадським, а, багато хто йде, проте а, приблизно вже кілька годин тримається загальна кількість людей п'ять-сім тисяч, тому я не думаю, що вони швидко розійдуться.